За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, нещодавно сили антитерористичної операції знищили на Маріупольському напрямку ворожу диверсійно-розвідувальну групу зі складу Збройних сил Російської Федерації. Встановлено, що під час сутички загинуло троє та було поранено 5 російських військовослужбовців. Розвідка опублікувала і військові звання та прізвища загиблих окупантів. Це сержант Леонід Нікітін, рядовий Ігор Сидоров, рядовий Василь Петраченков. Також Головне управління розвідки Міноборони повідомляє про підготовку бойовиків до морської десантної операції. 12 лютого цього року ватажок бандоформування ДНР Захарченко підписав так званий указ, згідно з яким так званий 9-й мотострілецький полк з постійним місцем дислокації міста Новоазовськ перейменовується на 9-й особливий мотострілецький полк морської піхоти. При цьому цей загін бойовиків забезпечується елементами форми одягу, що притаманні морській піхоті, а саме чорні берети, тільняшки і відповідні шеврони. Ці заходи пов'язані із прибуттям до Новоазовська підрозділів зі складу 810-ї окремої бригади морської піхоти, яка має постійне місце дислокації в окупованому Севастополі.